Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Канон за недужого. Розсічене жезлом море, Ізраїль перейшов у давнину, як по пустелі, і, явивши образ Христа, підготував шлях. Тому співаємо хвалу дивному Богові нашому, Він бо прославився. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. У день смутку, що настав для нас, до Тебе, Христе Спасе, припадаючи, Твоєї милости просимо, полегши недугу раба Твого, скажи нам, як сотнику, іди вже здоровий отрок Твій. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. У благаннях і моліннях скорботно до Тебе взиваємо, Сину Божий, помилуй нас, підведи з ліжка хворого, як і розслабленого, промовивши, візьмі постіль свою, відпускаються тобі гріхи твої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Твій образ, Христе, поклоняючись, цілуємо з вірою, і для хворого здоров'я просимо, наслідуючи кровоточиву, яка, торкнувшись краю риз твоїх, зцілення від недуги отримала. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пречиста Владичице Богородице, всім відома помічнице, не відкинь нас, що до Тебе припадаємо, моли, як благого Сина свого і Бога нашого, дати здоров'я хворому, щоб разом з нами Тебе прославляв. Ти, що з небуття все привів, словом сотворивши і духом довершивши, Вседержителю Вишній, у любові Твоїй утверди мене. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Той, хто в тяжкій хворобі знемагає, до Тебе, Христе, разом з нами взиває, подай йому тілесне здоров'я, як колись Єзекії, що за сльозами молився Тобі. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Зглянься, Господи, на наше смирення і не згадуй беззаконь наших, але заради віри хворого, як прокаженого, словом зціли, щоб славилось ім'я Твоє, Христе Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Церква, яку Ти освятив, Христе, нехай не буде зневаженою, в ній бо молимося Тобі. Підведи невидимо того, хто на постелі недуги тяжко страждає, щоб не сказали невірні, де їхній Бог. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Твого пречистого образу, Богородице, Руки підносимо, взиваючи, почуй молитву рабів Твоїх і спаси недужого, щоб від хвороби, звільнившись, виконав обітниці, які у скорботі промовляли вуста Його. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, як колись підвів Ти Петрову тещу і спас розслабленого, якого на ношах принесли, так і нині мене, що лежу на постелі гріховній, зранений пристрастями, відвідаю хворобі милостивий, що поніс недуги роду нашого, Тебе єдиного знаємо, терпеливого і милосердного, милостивого лікаря душ і тіл, Христа Бога нашого, що посилаєш недуги та надто зцілюєш, подаєш прощення тим, хто кається у гріхах своїх, єдиний милосердний і милостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Я грішний плачу на ліжку своєму, подай мені прощення, Христе Боже, і від хвороби цієї підведи мене, і відпущення гріхів, що від юності я вчинив, молитвами Богородиці даруй, і нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Змилосердься і спаси мене, підведи з ліжка недуги, бо сила моя згасає і втрачаю надію. Мати Божа пречиста, зціли мене, тяжко хворого, бо ти помічниця християн. Велику любов до нас виявив Ти, Господи, бо єдинородного Сина Свого за нас на смерть віддав, тому вдячно взиваємо до Тебе, слава силі Твоїй, Господи. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Безпорадного в лютій недузі, що вже до смерти наближається, поверни, Христе, до життя і подай утіху тим, хто плаче, щоб усі прославляли святі чудеса Твої. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Тобі, Творче, каємось у своїх гріхах, бо не хочеш Ти смерти грішника, відживи, зціли недужого, що, підвівшись, послужив Тобі, сповідуючи з нами милосердя Твоє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Сльози Манасії, покаяння ніневитян, Давидову сповідь прийняв Ти і скоро спас, і наші молитви нині прийми, подай здоров'я недужому, за якого молимо Тебе, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Подай нам Твою милість, Владичице, бо завжди на Тебе надіємося, виблагай здоров'я для хворого, Богородице, цілющі руки Твої разом з предтечею до Господа Бога здіймаючи.
На землі невидимий явився ти, і з людьми пожив, з волі своєї, незбагненний, до тебе зранку взиваючи, оспіваємо тебе, чоловіколюбче. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Дочку Яїра, що вже померла, оживив Ти, як Бог, і нині, Христе Боже, від воріт смерти відведи хворого, бо Ти дорога і життя всіх. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Сина вдови оживив Ти, спасе, сльози її обернувши на радість, спаси раба Твого, недугою виснаженого, щоб і наша скорбота й біль обернулись на радість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, гарячку Петрової тещі доторком зцілив Ти, і нині підійми недужого раба Твого, щоб, підвівшись, як вона, послужив Тобі. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Скорботні, смиренні та грішні, відваги не маючи, до Тебе, пречиста Богомати, взиваємо, ублагай Сина свого Христа, дати хворому здоров'я тілесне. Найглибша безодня гріхів поглинає мене, знемагає дух мій, але простягни, Владико, могутню руку Твою, і як Петра Керманичу спаси мене. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Безмежна милість Твоя, Христе Боже, почуй моління рабів Твоїх, бо Ти воскресив Тавифу молитвами Петра, Ти нині підведи скутого недугою, зглянувшись на молитви церкви. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Лікарю душ і тіл наших, Христе, що немочі всього світу на себе взяв, Енея через Петра зцілив, і Євтиха руками Павла воскресив, Ти і нині хворого зціли, молитвами святих апостолів. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Оберни на радість, Христе, ридання скорботних за хворого, нехай, прийнявши милість Твою, увійдуть у дім Твій, з обіцяними дарами, прославляючи Тебе у Тройці єдиного Бога. І нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, о друзі, поклонімося Божій Матері, благаючи за хворого, бо вона має владу зціляти недужих, разом з безсрібниками, невидимо помазуючи оливою духовною. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, душу мою, Господи, тяжко розслаблену всіма гріхами і негідними вчинками, підведи божественною Твоєю любов'ю до людей, Як і розслабленого підвів ти колись, щоб спасенний взивав я до тебе, слава тобі, милостивий Христе, що подав мені зцілення. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, що долонями рук твоїх усі кінці обіймаєш, Ісусе Боже, з Отцем співбезпочатковий і з Духом Святим співвладичний, явився у плоті, щоб зцілити недуги і очистити пристрасті, сліпих просвітив ти, й розслабленого підняв божественним словом, повелівши йому встати, взяти постіль свою та йти. Тож співаємо і взиваємо разом із ним: слава тобі, милостивий Христе, що подав мені зцілення. Колись ідолу золотому, кумиру персидському, юнаки не поклонилися, утрьох співаючи посеред полум'я.